Прогноз погоди в Україні на два дні з двадцять п'ятого по двадцять шосте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Увага! Важливе попередження! двадцять п'ятого грудня у західних областях вдень пориви вітру від сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду. А на високогір'ї Карпат сила вітру може сягати тридцяти метрів за секунду. Але не дивлячись на сильні вітри в західному регіоні, схоже, тепла і зовсім не зимова, а скоріше весняна погода вирішила надовго затриматись в нашій країні. Одного дня по усіх регіонах очікуються добрячі зливи, подекуди з мокрим снігом, але здебільшого переважатиме сонячна і малохмарна погода. Маю гарні новини стосовно магнітних бурь. У найближчі чотиридення магнітосфера нашої планети буде у спокої, тому хвилюватись за головні болі через вплив магнітних бурь не варто. Зараз розкажу про потепління у кожній області нашої країни, а також проінформую про дощові опади у період з двадцять п'ятого по двадцять шосте грудня. Але перед тим, і як завжди, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, двадцять п'ятого грудня, температура повітря по всій Україні сильно підвищиться. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. На Сумщині синоптики прогнозують від плюс чотирьох до плюс шести в денний час, від двох до чотирьох градусів морозу в нічний. В Житомирській області вдень від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Чернігівщині і Сумщині очікується мокрий сніг з дощем.
В Житомирській і Київській областях снігу не буде, лише відчутні дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В районі Бессарабії тепліше, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. В Миколаївській і Херсонській областях стовпчики термометрів покажуть від семи до десяти градусів тепла в денний час, мінус один, мінус три в нічний. На Запоріжжі в денні години плюс п'ять, плюс сім, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. В Криму вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликі дощі литимуть в усіх частинах південного регіону України, окрім Запоріжжя. В Запорізькій області двадцять п'ятого грудня буде хмарно та випаде мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Тернопільщині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі від одного градусу морозу до двох градусів тепла. У Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Закарпатській областях вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. На Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. Істотні дощі литимуть абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Луганщині вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в темні мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону варто чекати на мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. У Полтавській і Дніпропетровській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. На Вінниччині в світлі години доби буде від семи до дев'яти градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири.
В Черкаській області, а також в північній частині Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс вісім, вночі від двох до п'яти градусів морозу. На півдні Кіровоградської області в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний мінус два, мінус чотири градуси. Дощ з мокрим снігом очікується на Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині і Дніпропетровщині. У Вінницькій області литимуть дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У вівторок, двадцять шостого грудня, стане ще тепліше. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Житомирщині, Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть плюс вісім, плюс десять градусів, в темні від п'яти до трьох градусів вище нуля. В Сумській області в денний і нічний час буде від трьох до п'яти градусів тепла. Хмарне небо і невеликий дощ очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс три. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в темні плюс п'ять, плюс три. В усіх частинах півдня України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Закарпатській області вдень буде від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Чернівецькій області і на Івано-Франківщині в денні години плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. В Тернопільській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ять, плюс три. Хмарно і без опадів майже в усіх областях західного регіону України. Лише на Волині і Рівненщині є вірогідність опадів, невеликі дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Луганщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів, в темні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс шість, плюс чотири градуси.
В усіх трьох східних областях двадцять шостого грудня очікуються невеликі дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс три. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі плюс сім плюс п'ять градусів. На Полтавщині в світлі години доби буде від шести до восьми градусів тепла, в темні плюс п'ять плюс три. У Вінницькій області вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Тільки на Полтавщині можливий легенький дощик. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.